Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в цьому відео хочу відкрити для вас контейнери пропащих душ, які можна було забирати в події Вихор душ. Давайте ж заходити в сховище, дивитися, скільки ж цих контейнерів в мене є. А я їх назбирав аж 50 штук. З них ми зможемо вибивати Soul Eater, це танк 8 рівня ПТСАУ, 0,50%, золото, фон профілю, аватари всякі, талісмани, камуфляжі, бустери золото і так далі і тому подібне. Наша задача сьогодні також вибити два сертифіката на хеллоуінський танк, ну і відповідно з нього падає один із танків. Це теж ми з вами подивимося, що ж мені такого цікавенького випаде. Я буду вдячний вам за вподобаєчку, якщо ви протиснете. Якщо ви новачок, підписуйтесь на канал, а також пишіть коментар, чи ви відкривали такі контейнери, донатили в подію чи ні, буде цікаво почитати. Нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. У нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу. Ну що, починаємо відкривати 50 контейнерів. Сподіваюся, що мені сьогодні підкрутить, тому будемо дивитись, я сьогодні щасливчик чи ні в цьому плані. Так, ну поки що випадають бустери. Бустери на золото. О, 100 золота також падає. І різного формату теж різні бустери. О! Так, 100 золота і охоронець пустелі. Це у нас куди? Ага, це у нас на будь-який танчик. Окей, зрозумів. Я просто думав, можливо, це на фараона. Я не знаю, як на фараона називається. Так, ще один камуфляж звичайний. Так, знову той самий камуфляж. Ну, скажімо так, вибити танчик з 0,50% дуже складно, але все ж таки можливо. Можливо, випаде. Так, 200 золота. Ще 200 золота. Треба буде потім підрахувати, скільки ж всього мені там нападало. Чи зміг я вийти в плюс. Ну, вірніше, я то на ньому зможу все ж таки зробити в плюс, але наскільки? Тому що ми не мінусуємось з цих контейнерів. Так, 12-й контейнер, поки що нічого цікавенького не випадає. Відьомський супутник – це обвіз. Ну, доволі, скажімо так, цікавий, але ну, мені він не сильно подобається. На дуже малу кількість танків він підходить. А я полюбляю ставити обвіси тільки на танки, які, ну, вони підходять до легендарного камуфляжу. Тому в мене їх дуже багато, і я їх просто так не ставлю. Так, 15-й контейнер. Так, 20 бустерів золота, окей.
200 золота. Непогано. Там, здається, може випасти 1000 максимально. Так, ще 200. Окей. Бустери золота. Ну, трошечки ми в перспективі золота нафармимо. Бустерами і тим, що тут воно випадає. Але найцікавіше це те, що буде падати із хеллоуінського сертифікату, а саме з двох, як я вже й сказав. 20 бустерів золота. Ну, дивіться, бустери золота падають, це в перспективі, повторюсь, золото також. Тому це прикольно. Хотілося б, звісно, отримати компенсацію за Соулітера. Він у мене є. Я його вибив з контейнерів, які були в магазині на нього. Хто, до речі, не бачив той відосик, рекомендую подивитись. А якщо ви, ну, прям новачок-новачок, перший раз зайшли на мій канал, то майте на увазі, що там багато цікавих відео, тому можете зайти в ту вкладку і подивитись, що там є, ну і відповідно подивитись те відео, яке вам цікаво. Так, перший сертифікат на хеллоуінський танк ми маємо. Давайте я вам покажу і зроблю отакий скріншотик, мені потрібен. Значить, що тут є? Танк Soul Eater, Хелсінг, Дракула і там п'ятий рівень, і також присутній. Компенсація за повторне випадіння ось така. У мене ці всі танчики є. Хотілося б, звісно, не отримати Хелсінга, це 100%. Можливо, якусь сімочку, щоб було 2500 золота як компенсації. Поки що відкривати ми його не будемо, давайте ще 25 відкриємо. У нас таких буде два сертифіката, і вже потім їх відкриємо два рази підряд. Так, у мене чомусь картинка зависла з планшету на моменті, коли я вам показував сертифікат, тому я його ще вам покажу трошки пізніше. Ось що мені випало з контейнера, який я відкривав після того. Відьомський супутник і 100 золота. Тому ми з вами продовжуємо далі. Добре, що я помітив, що картинка залагала. Так, знову бустери, бустери, бустери. Так, ще знову бустери, ті самі бустери. Так, добре. До речі, ті, хто відкривали такі контейнери, напишіть, чи ви змогли вибити танк з шансом 0,50%. Ну, я маю на увазі про Соулітера. Так, 100 золота. Давай мені вже 1000 золота, якась максималочка, щоб по золоту випадала, буде дуже цікаво, я думаю. Так, знову. Ну, дивіться, бустерів реально насипає. Я вже не знаю, скільки там в мене їх є. Можливо, там 100 нападає. Ну, я вже, ну, не знаю, навіть, напевно, більше, ніж 100 бустерів на золото нам нападало. Тому в перспективі це будемо грати, намагатися перемагати і таким чином лутати собі золото з цієї події. Так, ще 100 золота.
Ну, я так розумію, що все ж таки не бачите мені тут танчика з компенсацією. О, фон профілю. 5% фон профілю. Ось так він виглядає. Круто, так. Ну, фон профілю. Що взяти з фон профілю? Нічого. Але те, що він є, те, що він випав, це прикольно. Хай буде, я не проти. Є, все. Хоча б щось рідкісне з цього контейнеру та й випадає. Так, залишається у нас іще 5 контейнерів після цього. І відкриваємо з вами сертифікати. 100 золота. Да. Так, wg, давай, підкручуй мені. Пора. Пора підкрутити. Так, ну що? Останній контейнер пропащих душ. І нам з нього випадає... Так. Ага, сертифікат. Ну що, за 50 контейнерів нам не випадає танк. З цікавого випадало, ну, трошки золота, а також бустери на золото. Ну і випало нам два сертифікати. Так, давайте будемо дивитись, що у нас тут є по золоту. Рахувати. 200, так, 400, 600, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 500, 1000. Дивіться, всього-навсього ми по золоту назбирали 1500. Але там було дуже багато бустерів, мені здається, ну я не знаю, ну можливо 200 штук, ну, я зміг заробити, можливо навіть, коротше, більше, треба тут рахувати, але, ну, щоб не збільшувати хронометраж нашого відосика, ви можете це самі потім порахувати, якщо вам цікаво. І так, два сертифікати на хеллоуінський танк. Я вам показував, але забагував в мене запис екрану. Ось таке може випасти. Хелсінг не випадає, я сподіваюся нам, тому що компенсація в сріблі. Все інше компенсація в золоті. За п'ятий рівень 250, за сьомий 2500 і за восьмий 3750. Так як я вже й говорив, ну, хоча б хоч сьомий рівень, щоб випав, щоб була компенсація по 2500. Тому побажайте мені удачі, а ми відкриваємо перший сертифікат і нам падає Forest Witch. 2500 золота ми маємо. Він у мене є. 2500 ми вже тут нафармили. І тепер Фараон. Фараон теж у мене є. 2500 ми з вами зафармили. Тобто 5000 у нас тут присутньо. Добре, що не випав п'ятий рівень і Хелсінг. Бо тоді було б, ну, на мою думку, дуже-дуже погано. Тому, скільки виходить? 6500 ми на самому золоті тут нафармили. Плюс будемо бустерами це все діло робити. Тому якесь таке відкриття, як вам? Теж напишіть в коментарях, але, будь ласка, без спойлерів. І підписуйтесь, ставте вподобаєчку, ще раз нагадую, заходьте на стрімчики, телеграм-канал, дискорд-сервер. Все ви можете знайти цікаве в описі під цим відео. Ну а я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.